Послухай і прочитай оповідання «Незграбний ковзаняр». Земля закутана в сніг, а на ставку виблискує товстий, рівний, як дзеркало, лід. Це ж який бешкетник подарував ведмедику Августу на Різдво ковзани? Це двоє мишенят, Тім і Том. Тепер вони на ставку з нетерпінням очікують на ведмедя. Ото буде розвага! Аж ось він іде, наш товстун. Август вдягає свої ковзани і шугає по льоду. Рожевий шарф майорить у нього за спиною. Дуже навіть непоганий ривок, з якого він почав, закінчився падінням. Мишенята регочуть. Август знову не втримав рівновагу. Ведмедик падає на спину, аж лід тріщить. Мишенята заходяться від реготу. Однак, якщо ви думаєте, що після цієї невдачі ведмедик Август покине лід, то ви помиляєтесь. Він щоразу спокійно підводиться і катається. І так аж до самого вечора. Мишенята рахують його падіння аж цілих сорок чотири рази. Троє воронів і кіт у будиночку з вежею також спостерігають за незграбним ковзанярем. Їм це все чомусь не здається веселим. А ведмедик Август будь-що хоче навчитись їздити на ковзанах, не гірш за майстриню жабку. Август неймовірно терплячий і витривалий. Всі ці падіння не дуже йому дошкуляють. Густе хутро слугує йому подушкою. Завдяки своїй наполегливості він обов'язково досягне успіху.